Висаджую ось такі пророщені черенки, це вже саджанці. Ось дивіться, які коріння. Висаджую їх в порожні пляшки. На кожній ножці вон там отвір. І ось тут є дно відрізане, але тримається на трьох перемичках таких. Це потрібно для того, щоб потім дно відрізати, поставити саджанець, прикопати його там землею, а потім розпустити, ну, розрізати ось циліндрик цей. От. Будуть зайві саджанці, там Ламборджині, Арарат, як ви бачите, вон там корінці. І ось так вони зараз висаджені. Ось земля спеціально з лісосмуги, ось така пересіяна, така файна земелька. Так що, кого цікавить, Арарат, Ламборджині є в наявності невелика кількість. Знаходиться селище міського типу Широке.